Екватор чергового літнього робочого тижня і, як завжди, о цій годині на ваших екранах свіжий новинний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Вітаю! Маємо вже п'ятсот вісімнадцятий день протистояння України повномасштабному вторгненню Росії, яка з дня у день все більше отримує поразок від наших хоробрих воїнів на полі бою. Відтак від безвиході рашисти вкотре продовжують свій терор цивільного українського населення. Про це, зокрема, коротко поговоримо далі. За минулу добу російські війська завдали сімдесят дев'ять ударів по двадцяти двох населених пунктах Запорізької області. Крім цього, дев'ять авіаційних ударів зазнали Оріхів та Новоданилівка. Внаслідок удару по Оріхову поранено двох чоловіків. Також внаслідок таких ворожих атак органам влади надійшло тридцять чотири повідомлення про руйнування приватних будинків, господарчих споруд та інфраструктури, повідомив голова Запорізької О В А Юрій Малашко. А от Херсонщину завчора окупанти обстріляли п'ятдесят п'ять разів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Через цю російську атаку дві людини загинули, ще три дістали поранення. А от на сусідню із нами Харківщину залітали ворожі пташки. Голова Первомайської громади Харківської області Микола Бакшеєв повідомив, що росіяни атакували громаду шахедами. Є влучання у промислові об'єкти. На щастя, без людських жертв. Щодо ситуації на полі бою, то учора під щільним ворожим вогнем авіації та артилерії наші захисники успішно відбили атаки росіян біля Авдіївки. А от на Бахмутському напрямку сили оборони продовжують утримувати ініціативу, метр за метром відвоюючи в росіян захоплені ними позиції, повідомляє речник Східного угрупування військ Череватий. Коментуючи інформацію стосовно бойових дій поблизу Андріївки, Череватий уточнив, що можливе звільнення цього населеного пункту вчергове покращить тактичне положення наших сил і дозволить розвинути успіх з метою оточення або витіснення військ противника з Бахмута. Також українські війська мають успіх у районі Старомайорського на Південному фронті. Там наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах, повідомив про це речник Генштабу Андрій Ковальов. Що ж, віримо в наші Зе Ес У і не припиняємо вносити свій вклад у перемогу. Ну а далі пропоную перейти до подій із життя Кременчуцької громади. Наші журналісти продовжують збір і аналіз актуальної інформації. Ми в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах, у Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!
У Кременчуцькому районі злочинна група пошкодила нафтопровід, намагаючись вкрасти нафту. За підозрою у протиправній діяльності поліція затримала п'ятьох мешканців Донеччини віком від двадцяти до сорока восьми років. Під час невідкладних процесуальних дій слідчі вилучили чотири транспортні засоби, якими користувалися фігуранти. Серед вилученого також засоби прослуховування та приладдя для врізок. Про це повідомив очільник обласного управління поліції Євген Рогачов. Суд вже обрав зловмисникам запобіжні заходи, тримання під вартою з можливістю внесення застави на загальну суму понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Правоохоронці перевіряють підозрюваних на причетність до аналогічних злочинів на території Полтавщини та інших регіонів країни. Кременчуцькі поліцейські відзначили чоловіка за порятунок дівчинки, яка зазнала катувань від відчима. Юну кременчужанку зі слідами побиття помітив охоронець одного із супермаркетів міста. Після спілкування із дівчинкою він викликав поліцейських, які миттєво зреагували та затримали кривдника дитини. За небайдужість та принципову громадянську позицію очільник Кременчуцького райуправління поліції Олександр Холондович відзначив чоловіка подякою поліції Полтавщини. Як з'ясувалось, рятівник дитини є членом громадського формування «Громадська безпека» та бере активну участь в охороні правопорядку в місті. Полтавщина у лідерах закупівлі дронів через «Прозоро» у дві тисячі двадцять третьому році. Регіональна влада витратила на безпілотники п'ятдесят два і сім мільйонів гривень, було здійснено тридцять чотири закупівлі. Як повідомили на сайті «Прозоро», купують як цивільні, так і бойові Б П Л А, є і потужні апарати, більшість українського виробництва. Наша відповідь шахідам – дрони «Камікадзе». Зокрема, Кременчуцький льотний коледж заплатив за дрон «Камікадзе» Б П Л А «Айрон». Його закуповували у комплекті з розвідувальними Б П Л А «Ероу» та «Цетус» за сім і вісім мільйонів гривень. Загалом з початку дві тисячі двадцять третього року через систему закупівель «Прозоро» органи місцевої влади придбали чотириста тридцять два безпілотники на сімсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Найбільше коштів витратили у Дніпропетровській, Житомирській, Київській та Полтавській областях, найменше у Вінницькій, Донецькій та Херсонській. Фахівці «Прозоро» зауважили, що органи місцевої влади можуть не лише закуповувати безпілотники, а й безпосередньо виділяти фінансування військовим частинам. Швейцарія допоможе Полтавщині облаштувати укриття у школах. Взаємодія відбуватиметься у межах проєкту «Десайт. Відбудова. Ініціатива з відновлення шкіл». Окрім нашої області, він охопить Одеську та Чернігівську. У кожній з облаштованих захисних споруд планують створити освітній коворкінг, повідомив очільник Полтавщини Дмитро Лунін. За підсумками конкурсного відбору визначать до двадцяти п'яти закладів, серед яких п'ять від Полтавської області. Переможці з нашого регіону отримують дванадцять мільйонів гривень для обладнання укриттів і створення в них освітніх хабів.
Ем Ве Ес України роз'яснює військовим, хто може бути забезпечений протезуванням. Процедура безкоштовна і гарантована постраждалим нацгвардійцям, прикордонникам, поліцейським, службовцям Де Ес Ен Ес та Ем Ве Ес, які отримали ампутації кінцівок під час захисту батьківщини. Надалі держава забезпечує ремонт та обслуговування протезів. Як акцентують, протези в Україні майже повністю виготовляють з комплектуючих, які надходять за кордону, і у виняткових випадках постраждалим необхідно буде виїжджати за кордон.
Для забезпечення протезом необхідно подати заяву про забезпечення засобом реабілітації, тобто протезом. Це може зробити як воїн, так і його законний представник. З пакетом документів заяву необхідно подати до органу соціального захисту населення або до центрів надання адміністративних послуг за місцем проживання. Далі вашу заяву реєструють в централізованому банку даних осіб з інвалідністю. У такий же спосіб подається заява для безоплатного протезування. Так, ви обираєте собі протезне підприємство, заключаєте з ним договір і починаєте працювати. Обрати таке підприємство ви можете на офіційному сайті Міністерства соціальної політики України. Протезист видає гарантію на нього і забезпечує його обслуговування за кошти держави, а також пам'ятку щодо його експлуатації. Це буде первинний протез, тобто механічний. Через рік після первинного протезування ви можете звернутися за безоплатним забезпеченням виробами підвищеної функціональності, тобто спортивним або біонічним протезом, як у мене. За додатковими питаннями ви можете звернутися до соціальних служб за місцем вашого проживання або на гарячу лінію ем ве ес.
І знову наше місто у жалобі. Сьогодні до стін міського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести в останню путь ще одного нашого героя, земляка, двадцятидворічного Андрія Іваннікова, який загинув дев'ятнадцятого липня на Донеччині під час виконання свого бойового завдання.
В останній путь ми проважаємо нашого кременчужанина, старшого матроса Іваннікова Андрія Дмитровича, який народився в нашому місті тридцятого, тридцятого серпня у двотисячному році. Він навчався сразу в п'ятій нашій школі на горі, потім в тридцятій. Такий був хлопчик. І в вісімнадцятому році він в серпні місяці був призван на дійсну строкову службу. Попав в учебний підрозділ, потім проходив службу, але почалась війна. І наш хлопець, він такий був сам по собі дерзкий, хоробрий, самовпевнений, ні з ким не порадився, ні з батьками, ні з друзями. Підписав контракт з командиром військової частини і, звісно, Так як він контрактник, він був направлений в зону бойових дій. Там він виконував обов'язки як навідника. Він дуже швидко освоїв військову спеціальність в артилерії. Це була берегова артилерія. Потім він пройшов за цей дуже короткий час, але він пройшов Донецьку, Луганську область. Він там воював. Приїхав додому в відпустку. Його батько і мати спитали, як це так, він на срочці і вдруг він воює. Він їм потім сказав, що він підписав контракт. Це був шок для мами, для його батька. Звісно, йде війна, вони в такі тонкощі військової служби, ну, не вникали, тому в них були питання. Він сказав, я підписав контракт, я буду служити, я буду воювати. В зоні бойових дій він неодноразово ходив в розвідку. Тут зараз присутствують хлопці, приїхали, які з ним воювали, які оказались, на жаль, цієї трагедії під артилерійським масированим обстрілом, де він загинув. Зараз вони тут всі. Дуже жалко, що такі хлопці, оце дійсно казаки, от такі вони самовпевнені, безстрашні, хоробрі, патріоти. От такі у нас хлопці. От, і ми їм пишаємося, то, що от такі у нас є хлопці кременчужани. Але так стало, що дев'ятнадцятого липня біля населеного пункту Велика Новоселівка, це Донецька область, так стало, що Волновахи, під Волновахою, так стало, що у них закінчились боєприпаси, прибула, як ми кажемо, Т З М-ка, транспортно-заряджаюча машина з Б К, з поповненням. Наш Андрій сразу залетів на цю машину, щоб швидше її вигрузити, зарядити свою гармату і, звісно, ударити по ворогу. Але, але зі сторони ворога був здійснений артилерійський масирований удар. Це була не одна машина. Пострадало п'ять чоловік. Із них, на жаль, наш Андрій загинув, два чоловіка тяжело ранених.
Ласка, якось так. То це був дійсно герой. Ним дійсно треба пишатись. Це дійсно козак, це дійсно наш кременчужанин. От, в моєму понятті, це дійсно от такий чоловік, мужчина, захисник, воїн. От що я можу за нього сказати. На жаль, те, що ми його сьогодні проважаємо в останній путь. У нього залишилась мати, батько. Він не встиг не одружитись.
Старшого матроса Андрія Дмитровича Іваннікова я знаю більше року з того часу, як я прийшов у цю військову частину. Ми разом з ним виконували бойові завдання на різних напрямках. І мені, і всім побратимам він запам'ятається світлою, усміш... усміхненою людиною, яка була справжньою душею компанією. Він завжди виділявся своєю добротою, безпосередністю. Він був дуже, дуже світлою людиною. На жаль, Андрій трагічно загинув в, на півдні Донецької області під час виконання бойового завдання із ураження супротивника. Війна – це жорстока річ, вона не вибирає, кого забрати, але ми мусимо боронити свою землю завдяки нашим діям і завдяки роботі, зокрема і Андрія, ми метр за метром відвоюємо нашу землю на півдні Донеччини. Вічна пам'ять героям. Йому була цікавою військова служба, він цікавився технічними новинками, добре дружив з електронікою, розбирався в різних системах. І для нас це велика втрата, втратити такого побратима, який, якому військова служба була небайдужа. Він горів цим, він жив цим.
З самого початку війни він, ще будучи строковиком, ем, строковики мене залучали до виконання бойових завдань, але він завжди просився з нами на виїзд, ну, зі мною, так, з командиром. Е, був завжди усміхненим, ніколи не давав, ну, як кажуть, задню, постійно хотів, ну, адреналін. Потім уже з часом він підписав контракт, вже як би, була можливість з нами виїжджати, виконував всі бойові, всі бойові завдання з гідністю та честю. Е, е, І пережив з нами самі такі важкі направлення. Херсонський напрямок, Донецький напрямок. Ну, і завжди визивався на самі, ну, на саму таку найнебезпечнішу роботу. І виконував всі, всі бойові завдання, всі поставлені задачі перед, перед ним.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого такого ще зовсім молодого, але хороброго і відважного українського воїна-захисника Андрія Іваннікова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Творчість, вона вільна, і вона дозволяє людині бути вільною.
Отже, одна вільна людина вийшла випити кави і зустріла іншу вільну людину. Марія Мата Харі саме творила вуличний фестиваль.
Да, я підійшов, познайомився, сказав, хто я, що, запропонував зробити малюнок. Тобто я запропонував, що я вам надам холст, а ви там робіть все, що ви бачите і хочете.
У свою чергу представилася і дівчина.
Ми Окомова, наша арт-спільнота, новозбудована, але перспективна. У нас було два перформанси. Один біля фудтраків музика, Макс Віробій грав, а інший на іншій стороні я писала картину разом з нашими містянами, велике серце таке, яке було сіро спочатку, його треба було розмалювати.
Далі, певно, серця і підказали, що мають щось спільне.
Олег сказав, що він керівник волонтерського штабу Кременчука. Я розказала про наш фестиваль, про нашу спільноту. І це була така довіра одразу, що було дуже цінно і якось енергійно. Мені одразу відгукнулася це, ця пропозиція.
Вже за кілька днів пропозиція набула свого втілення у життя. Старезні стіни довкола волонтерського штабу почали оживати юнацькими фантазіями і хвилюваннями сьогодення.
Я дівчатам роздав шеврони тих підрозділів, котрим ми допомагаємо. Це і дев'яносто третя бригада, і сімдесят третя, і сто п'ятнадцята, і наші ПВОшники, і П Д М Ш, і багато кого іншого. І зараз там уже дівчата розпочали малювати шеврончики цих підрозділів.
Я перемальовую ось цей шеврон Служби безпеки спецпідрозділ.
Це шеврон Альфи, спецпідрозділу.
Сьогодні вирішила, що слід трошки змінити роль свою як митець.
Перемальовую шеврончик, а також намалювала слоника на кульці і хочу домалювати «Живи, мрій, розвивайся».
Дали штучку, ось, коротше, треба реалізовувати. Трішечки важко, бо, на жаль, кісточки не такі маленькі. Я сьогодні, скажімо так, тут по двох-трьох задачах. По-перше, зробити гарну волонтерську справу. По-друге, це така трішечки арт-терапія для мене, бо люблю приймати участь у різних творчих заходах. Ну і по-третє, скажімо так, розфарбувати цей світ, зробити щось більш таке барвисте.
Розмалювати цей світ конкретно у точці знаходження штабу Олега Бикова цього дня прийшло більше десятка бажаючих зі своїми ідеями, зі своїми героями.
Це Супер Маріо, який служить в З С У. Він випив нон-стоп, став дуже великим і тепер може трощити зетки.
Я малював фотозони зазвичай, здебільшого. Тож, по факту, мурал це перший. І тим паче я малював самотужки також здебільшого, а це в команді.
Ідея ескізу така, що наповнюється і дає енергію, і наповнює нас, і дає енергію творити, жити і розвиватись.
Ми почали малювати такі цеглинки, бо це якось дуже незвично і це як для настрою щось таке <laughs> цікаве. Ну, це такий лавандовий рай. Оце осьміножка, ананасики.
Круто, що в нас в місті є зараз такі е, заходи, скажімо так, які і прикрашають місто, і можуть допомогти людям, громадянам щось сказати таким чином.
Не просто щось сказати, а навіть відновити те, що знищено рашистами. На найбільшій стіні біля штабу оборони Кременчука вирішили відтворити частину так званого наївного мистецтва художниці-самоучки Поліни Райко, будинок музею якої пішов під воду в Олешках під час підриву Каховської ГЕС. Ось ці коти перебазувалися тепер у Кременчук.
Ми е, не робимо пряму репродукцію, ми робимо стилізацію.
Вона малювала картини в себе в кімнаті, в своїй кухні. І, і таким чином ось вона робила своє життя хоч трошки яскравіше. Вона купляла саму дешеву фарбу, яка могла собі дозволити, і малювала. І за її життя люди, які жили поряд, сусіди, вони вважали її божевільною. І лише ось після її смерті вона змогла якось знайти свою славу. І дуже сумно, що з повномасштабним вторгненням її роботи були зруйновані.
Митці зберігають історію і пишуть її новітню. Так пані Марія, літераторка за освітою, обрала для себе не тільки пензлі, жанр перформансу задля розповіді про трагедію війни в Україні європейському суспільству.
Перший був в Берліні перформанс, і він був присвячений жінці. Це було в квітні, коли Бучанська трагедія розкрилася. І я малювала перед посольством Р Ф в зав'язаними руками на колінах холст жінки понівеченої. Це було, ну, для мене була складна, складна робота. Берлін, як на мене, він ще був, він трошки відчуває. Далі я поїхала в Амстердам з перформансом про Азовсталь. Якраз замуровані діти в Азовсталі. Це така тригерна тема, в принципі, діти і війна. Амстердамці взагалі не хотіли нічого чути. Люди читали і тікали. От тоді я вперше зіткнулася з байдужістю, бо це було навпроти будинку Анни Франк. А вони фотографуються з посмішками біля будинку Анни Франк, а на дітей, які відбувають, от зараз їх вбивають, переслідують, а вони, ну, вони не хочуть цього бачити. От. Далі був Париж, і Париж я обрала місто Нотр-Дам-де-Парі. Нотр-Дам-де-Парі – це місто, де приходять молодята для того, щоб сфотографуватися, відвідати собор. І моєю темою був якраз шлюб, чоловік, вдови, які залишилися самі без чоловіків. Ну, Париж спрацював в тому плані, що якщо принаймні пара людей зрозуміла, про що йде мова, і прийшли додому, поділилися, або там розказали в соціальних мережах, це вже воно. І останній перформанс в Європі був у Кельні біля Кельнського собору, якраз після деокупації Ізюму, коли всі ми бачили ці хрести, яких дуже чотириста п'ятдесят. І якраз ці чотириста п'ятдесят хрестів я намалювала на полотні. З німцями я поцапалася там, бо вони почали казати, що досить кричати про вашу Україну. Ну, бачите, Берлін там інакше, там Кьольн ще інакше. Каже, що це за шовінізм, за екстремізм? Кажу, це не екстремізм, це біль мій. Ну, тобто я можу говорити про нього.
Говорити про свій біль, надаючи емоціям певні контури на полотні, то є засіб лікування душі, який психологи називають арт-терапією. Ці ліки доступні кожному, навіть якщо ти далеко не художник.
У мистецтві немає правильно-неправильно. А те, що ви робите від серця, серце, до речі, лейтмотив моїх картин дуже часто вони з'являються. У мене була виставка в Києві нещодавно, і люди шукали, скільки сердець у нас квест був. А от якщо воно йде від серця, від Бога, від вашої власної от, натхнення чекати, ну, от не треба, бо воно все в вас є уже.
До речі, найкращим своїм перформансом Марія Мата Харі вважає акцію у рідному Кременчуці.
Я зібрала землю з Придніпровського парку, зібрала його якраз в те полотно з Кельну, тобто це з хрестами. Я підходила до людей, ну, тобто виставляла руку з землею, і люди брали, люди розуміли, люди відчували. Я склонилася і подала отак от людям серце. Я не знала, хтось його візьме, не візьме. Але люди почали відгукуватися, підходити, брати. І зі всіх моїх перформансів перформанс в Кременчуці був найкращим.
Відтак, з великим натхненням і задоволенням на вулиці двадцять дев'ятого вересня п'ять Марія Мата Харі з однодумцями нині творить черговий арт-проєкт і у найближчі вихідні сюди закликають усіх, хто готовий лікувати душі фарбою і пензлями. Господар штабу Олег Биков вже добре знає, як діють вони, ці нехитрі ліки.
Вчора я взагалі стояв, просто кайфував. Я насправді дуже щасливий, дуже довольний. Це така, знаєте, потужна енергетика. Розумієте, це, це дуже класно.